В Єгипті не так давно було знайдено папірус стародавній, датований ще тисячу двісті років до нашої ери, який називався «Книга про», недослівно я скажу, книга про те, як зробити ліки для тіла. А основним інгредієнтом для створення цих, цих ліків був природний елемент, який ми маємо у себе на столі, можливо, навіть щодня. Це був мед. От сьогодні ми продовжимо ту тему, яку розпочали минулого вівторка, про мед та його продукти бджільництва. І сьогодні у нас Дмитро Любченко, який є бджоляром, який знає про мед дуже багато, і не тільки про мед. Я вітаю вас.
Вітаю вас.
Ще раз, от ви, звичайно, тоді я зрозуміла з минулої зустрічі про те, що про мед ви можете говорити дуже багато, знаєте дуже багато, однак от ми розпочали цю тему минулого разу, однак чи дійсно це такий чудодійний продукт, який здатен лікувати всі хвороби? До речі, ми говорили про душевні хвороби от на початку, а чи може мед тут е- згодиться? Чи можна нервову систему, до речі, медом лікувати?
Елементарно. Навіть раніше це було єдине снодійне природнє. Розводили медочок перед сном з теплим молочком або теплою водичкою. От, пили там пів скляночки, і сон був дуже гарний, міцний, і тільки гарні сни снились. Ось. Потім хочу додати до того, що ви сказали на початку. Так, дійсно, був такий відомий полководець Олександр Македонський. Він коли загинув Єгипет, здається, і його транспортували як героя на батьківщину Македонії саме в ванні з медом.
Угу.
Тому що мед має антибактеріальні властивості і зупиняє розклад тіла. Ну, коли ця мова йде про живу людину, якщо є якась рана відкрита, то достатньо намазати мед на цю рану і поробити ванночки медові. І набагато швидше загоювання відбувається, в рази швидше, ніж традиційними лікарськими засобами це робити.
Тобто не зеленку йод, да? А мед.
Мед, якщо, якщо, да, якщо і смачно, і корисно.
І смачно, так, і смачно, і корисно.
Потім ось, ну, на власному досвіді можу підтвердити, я час від часу люблю проїхатись там тридцять-сорок кілометрів на велосипеді, беру з собою водичку, звичайну воду або очищену, або джерельну, на півтора літра десь грам, грамів сто меду розвожу. І от такий якби енергетичний елемент в рюкзаку возю.
Тобто не цукерочку солоденьку, да?
Не цукерочку.
Не цукерочку, а медок.
Медочок розведений з водичкою. Миттєво потрапляє в кров енергія через воду, і мед сам, сам по собі це енергетик дуже потужний. І немає ніяких процесів там оброблення цієї, це вже готова енергія, коротше кажучи, в воді. Тому відновлюються сили миттєво, І можна їхати і їхати, як кажуть.
Немає нічого такого, да, що ми зараз відкриваємо. Це відкрито ще нашими пращурами стар-, е, в ст-, в давнині сиві. Да? Однак мед зараз, от про що ми хотіли б наголосити, і минулого разу це намагалися зробити, і сьогодні знову ж таки. Мед – це той продукт, який дає нам силу, здоров'я, життя. І, до речі, це еліксир молодості і краси. Це щодо жінок, які шукають собі там суперкреми для того, щоб зберігати. Да? От мед, мед їжте і, можливо, навіть маски з ним робіть. Тільки перевірте спочатку себе на алергію. Однак до чого я? Ми бачимо дуже багато розрекламованих кан-, цукерок, там солодощів, да, про які говорять, що вони натуральні, на природних елементах. Не треба то, то розрекламоване, то не наше, а оце наш вітчизняний продукт, який дасть все і ще більше, і який треба споживати. І навколо меду є ще безліч тих речей, тих продуктів, які да-, які дає бджола, які не менш корисні. От що то є? Бо ми знаємо там про віск, про соти, про щось таке, однак же там теж не початий край роботи і, і інформації,
Угу. Да, це правда. Ну, хочеться згадати про пергу.
яку ви забули.
Так, вибачаюся, шановні телеглядачі.
Однак ми підготувалися, і ви побачите її на екранах.
Забувся, забувся вдома, хотів нагля-, нагля-, наглядовий зразочок взяти. Так поспішав на передачу, що забувся.
Що й забудьте.
Значить, перга. Ну, два слова. Природа походження. Значить, продукт абсолютно на сто відсотків робиться бджолою. Під час збору нектару бджола збирає пилок, несе у вулик, складає цей пилок у вигляді таких комочків у ячейки, трамбує його. Цей пилок він збагачується ферментами бджоли, і потім ці затрамбовані шматочки пилку в ячейках заливаються ще зверху медом.
Угу.
Відбувається така, утворюється таке анаеробне середовище, де в результаті дії природних дріжджів утворюється такий, який собі як невеличка силосна яма, якщо такими простими словами сказати. Утворюється молочна кислота, і вона захищає продукт від псування. Також ця молочна кислота дозволяє зовнішній оболонки пилкових зерен розщепитися, бути якби такою пом'якшеною, і в процесі споживання, якщо людина їсть пергу, то засвоювання перги набагато разів вище, ніж пилку, тому що в пилку цих процесів не було, це якби напівфабрикат. Пилок теж гарна річ, проте перга – це вже кінцевий продукт, і якщо є вибір, що взяти пилку чи перги, то вибирайте пергу. Вона дещо дорожча, але користі від неї в рази більше. Тому якби те, що ви переплатите за ціну, це покриється набагато вище користю.
Це такий природній, я читала, що це такий природній вітамін.
Це в світі найактивніший, найактивніша в світі природня біологічно активна добавка. Активнішої просто не існує.
Угу.
Ось. Навіть от...
От якщо я зараз хочу попросити наших режисерів, щоб, бо ми зараз говоримо так собі, да?
Так.
От на пальцях розповідаємо.
Да, взагалі.
Якщо є картинка, то дайте нам ось, от так от виглядає це в природньому вигляді.
Так, вірно. Це в розрізі, в стільниковій вона така складена, да.
Так, оце це те, що природньо, що потім ви витягуєте, да?
Ну, абсолютно вірно, це перга. І от, до речі, в такому вигляді, як показано в соті, вона найкорисніша, найкорисніша для споживання.
Тобто оце вже можна поміркувати.
Якщо це, якщо це вона е, звідтіля е, витягується механічним методом, без заморожування, то це теж дуже гарно, класно.
А те, що вона різного кольору, це мені цікаво.
А різного кольору, тому що ареал польоту пчоли три кілометри і, е, як правило, різні рослини.
Ось дивіться, отут навіть от дуже добре видно, як тортик такий виглядає.
Так, так, так. Така вона і є.
Отут навіть порівняли, дивіться, да? Точно, торт і перга в сотах.
Точно.
То природнє з одного боку, а з іншого боку то вже...
Просто бджола летіла, знайшла е, певний шматок, там одні трави росли, там визбирала все, переключилась на інші і такими нашаруваннями складає. Тож вона паралельно збирає нектар і пилок. Е, тільки весною бджоли здебільшого збирають пилок, тому що йде активний. До речі, чому перга така гарна? Значить, це е, в склад її входять е, білки, які легко засвоюються, всі десять незамінних амінокислот, е, більше п'ятдесяти ферментів, десятки мікроелементів, всі відомі вітаміни. І що саме цікаве, воно знаходиться е, в комбінаціях, які по хімічному складу задовольняють, а то й навіть з головою покривають потребу людини в усіх мікроелементах і незамінних амінокислотах. Тому, якби, якщо у вас вибір є, якщо ви ведете активний спосіб життя, або просто хочете бути здоровою, активною людиною, повноцінно жити, якби, ну, можна, як кажуть, на, на холостих життя прожити, а можна дуже активним бути. От, то вже вибір за вами. То є е, в природі, ну, так, синтетично ще не придумали кращу річ, ніж оця біологічна активна добавка. Тобто її можна їсти як і кожного дня там по десять грамів, так і якщо ви, не дай Бог, захворіли, там уже трошечки більша доза, від тридцяти до сорока грамів добова. Так.
Слухайте, ми з вами зараз можемо залишити фармацевтів без роботи. Це правда, що от дійсно, якщо я можу відмовитися від, як ви говорите, синтетичних оцих всіх вітамінів, які нам втюхують по баснословним цінам, десять грам – це скільки?
Е, ну,
От якщо так ложечка, щоб от перги
десять грамів, десять грамів перги – це чайна ложечка, тільки без горочки. Тобто пів чайної ложечки зранку, пів ввечері розсмоктувати, але після, краще після їжі.
без гору.
До їжі вона дуже активна, може шлунок неправильно себе повести просто. І може бути таке, якби неприємне відчуття.
Це е, оці норма споживання, вона залежить від ваги, вона залежить від віку, вона залежить там, від чого вона залежить.
Значить, е,
Можна, чи можна вагітним жінкам, дітям?
дітям з народження можна. Е, справа в тім, що в пергі нема алергенів взагалі. Якщо в пилку вони ще є, То перги в результаті оцього силосування, так би мовити, вони, ці алергени зовсім ідуть.
Тобто навіть якщо в тебе алергія на мед, то ти пергу можеш їсти.
Так, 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 так.
От бачите, як здорово.
Так, ну, і дуже, до речі, гарні маски роблять, змішують мед з пергою, маски на обличчя, вугрі, особливо якщо підростки, да, очищує обличчя.
Очищує.
Ну, якщо все нормально, просто жінка, як кажуть, буяє красою. Так.
Ото бачите, точно, все треба собі перги побільше накупити. А якщо це його можна, ну є якісь, знаєте, як ми вітаміни приймаємо, да? Ми приймаємо якийсь цикл. Місяць п'ємо, там три місяці не п'ємо, чи осінь настала, п'ємо вітаміни, потім не п'ємо. З пергою як? Теж так от?
Ну, якщо я зараз буду розказувати, я буду схожий на фармацевта. Щас вам тут, щас вам тут, да, і буде це схоже на якийсь там бізнес-проект.
Так ми з цього досягаємо.
Тобто, хочу ще раз наголосити, всі активні продукти бджільництва, вони треба індивідуально. Я, ну, ну, в тому, в тому і, як кажуть, і різниця між народними засобами і фармацевтичними в тому, що коли людина споживає і віддає перевагу народним засобам, там, оздоровлення, лікування, вона як-то відчуває свої потреби внутрішньо. І організм щось там сам, сам оці налаштування підбирає індивідуально.
Ти, ти сам коригуєш себе.
Так, так. Є взагалі так в літературі пишуть, десять, від десяти і до сорока грамів на добу ось перги. Тобто, скільки вам треба, я не знаю. От відчуваєте ви себе класно при десяти грамах, та на здоров'я, от, от, от і ваша норма. Тобто вибирайте персонально і все буде гаразд.
Ну, все ж таки, абсолютно немає, от ви говорите, немає абсолютно ніяких протипоказань.
Немає.
І вагітним жінкам можна.
І вагітним немає. Абсолютно немає.
Унікальна просто якась річ.
Унікальна. Унікальна річ.
А що ще є таке унікальне от серед продуктів саме бджільництва?
Значить, унікальна річ, але вона більш важко доступна, маточне молочко. Чому важко доступна? Ну, у нас, мабуть, та й, та й перга у нас, якщо чесно, не, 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 не...
От давайте про маточне молочко, часу мало, я хочу, щоб ми встигли, да.
Ага. На, наступ, наступного разу. Угу.
Я хочу, щоб як же ж правильно обрати. От ви сказали, що краще в такому природному, не витягнутому, да, вигляді її а, купувати там для себе. Ну, у мене виникає питання, там, окрім перги, ще є оцей віск, так ж?
Угу. Краще всього жувати з воском, тому що, от, е, дивіться, значить, віск сам по собі, він, якщо ви ковтнете, він у вас не розщеплюється в шлунку, він просто прочищає кишково-шлунковий тракт, але шкоди ніякої не, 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 не заподіє.
І ковтати? Угу.
У мене, ну, сину, коли він народився, там вісім місяців було, він любив забрус жувати. Забрус – це коли качають рамку, зрізають воскові кришечки, і оце називається забрус, да, обрізки оці.
Зверху.
То якби він любив їсти це і ковтати, як кажуть, все в нього нормально було.
Жуйка така природня.
Така жуйка, і по цей день, оце на столі стоїть, і замість цукерок оцей баночка забрусу, діти його колупають, їдять, жують, і якби настрій хороший.
Угу.
Хворіють дуже рідко, якщо хворіють, то знов-таки їдять мед активно.
І виліковується.
Да, пергу, пергу, да. Тобто задача продуктів бджільництва більше стоїть е, ну, споживати їх і тримати себе в формі. От, як кажуть, запас міцності, щоб був.
Угу. А якщо ми беремо все ж таки тридцять секунд, якщо ми беремо все ж таки оце вже перероблене, що там має бути таке, щоб я впевнилася, що воно справжнє?
Не чекати, поки там хворо. Угу.
От перга не в сотах, а от така.
Со... Я думаю, тільки, тільки совість бджоляра. Ну і ще один є момент. Вам просто варто раз скуштувати його в свіжому вигляді, яке воно от, з рамки його коли дістають.
І тоді цей смак вже...
Да, він, він якби характерний. Коли воно е, методом виморожування, тобто що роблять? Заморожують дуже сильно ці стільники, віск тоді робиться крихкий, як скло, його тоді механічно подрібнюють і про, на ситах таких оціють віск від перги.
Угу.
Перга при цьому процесі механічному не подрібнюється, вона залишається цими комочками. Просто мороз, він якби ферменти нейтралізує, ну не всі, ну багато, вітамінів.
Тобто це вже не буде така збагачена річ, як от якщо...
Да, це якби річ буде корисна, ну набагато буде уступати цьому свіжому. Тому, знову ж таки, вертаємося до індивідуального оцього поняття.
Ну,
Да, да, так, так.
підходу в виборі саме от продуктів бджільництва. Що ж, ми, ну, ми будемо продовжувати цю, цю тему, бо, знаєте, це саме той продукт, про який можна говорити безкінечно, і е, будемо говорити про те, яку користь він дає. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішня наша програма була вам корисною, бо ми намагалися пояснити, що треба лікувати і душу, і тіло, і бути уважним до всіх складових свого організму. Дякую вам, пане Дмитре.
На здоров'я, будь ласка.
А, це була програма «Час порад». Ми обов'язково зустрінемося.
Дякую.